Вітаю! В даному відео ми трошки поговоримо про BAS Документообіг. BAS Документообіг – це сучасна система з широким набором можливостей для управління діловими процесами організації та спільною роботою співробітників. Так чим же буде корисний документообіг? Гнучка робота з документами. Облік документів в одній системі, вхідні, вихідні та внутрішні документи завжди поруч, а також гнучке налаштування прав доступу як до папки, так і до конкретного документа. Вся історія віз та резолюцій в одній карті, нічого не буде загублено. Можуть створюватись як вручну, так і за допомогою відповідних процесів. Всі процеси в одній карті. Ви можете відправляти на погодження, виконання, ознайомлення або навіть поштою цілі документи. А також вся історія процесів, все, що з ним відбувалось, знаходиться безпосередньо в карті документа. Безпосередньо з картки документа ви можете бачити всі пов'язані документи та за потребою відкрити їх. Ви завжди можете, відкривши акт або додаткову угоду, перейти безпосередньо до договору і навпаки. Весь ланцюг документів як на долоні. Робота з процесами та задачами. Можливе як самостійне відправлення задач, тобто ви формалізуєте взаємодію між співробітниками підприємства, так і на підставі об'єктів системи, такі як документи, контрагенти, заходи тощо. А відправляючи на підставі документа, ви ще й управляєте життєвим циклом цього документа. Відслідковуйте виконання задач за допомогою робочого місця задачі від мене та за допомогою звітів. Створюйте шаблонні процеси заздалегідь та призначайте їх документам, і користувачу не потрібно буде думати, куди і кому відправляти. Створюйте шаблони складних багатоетапних процесів, визначайте порядок виконання етапу та налаштовуйте умови. Налаштовуйте повідомлення на пошту, і жодну задачу ви не пропустите. Ви у відрядженні або не на робочому місці отримуєте повідомлення про поставлені задачі на пошту, а також погоджуйте, ознайомлюйтесь, виконуйте доручення, не виходячи з пошти. Систематизація роботи з заходами. На підприємстві проводите багато нарад та інших заходів? Тоді це для вас. Визначайте типи заходів – протокольний, непротокольний. Формуйте склад учасників, відправляйте запрошення та відслідковуйте його прийняття. За фактом проведення формуйте протокол, відправляйте його на погодження учасникам заходу, а по прийнятим рішенням одразу відправляйте на виконання. Облік проєктів. Створюйте та плануйте проекти, формуйте проектну команду з числа списку співробітників та описуйте роль у проєкті.
Розплановуйте проектні задачі та відправляйте на виконання. Аналізуйте стан проектних задач безпосередньо з картки проекту або проводьте аналіз загалом через звіти. А щоб не загубити документацію по проектам, є можливість прив'язати документ до самого проекту. Щоденні та щотижневі звіти. Ведіть облік виконаних робіт. Створюйте щоденні та щотижневі звіти, вказуйте зміст, вид та час виконання роботи. Якщо робота в рамках проекту, вкажіть, до якого проекту належить ця робота. А проаналізувати роботи вам допоможуть звіти. Якщо ви керівник підрозділу, ви бачите ще й всі трудовитрати, щоденні та тижневі звіти своїх підлеглих. Тож трохи підсумуємо, які задачі вирішує документообіг. BAS документообіг систематизує потік документів компанії, зменшує кількість паперових носіїв та документів, забезпечує збереження інформації по документам, формалізує комунікацію між співробітниками, підвищує якість, швидкість та контроль над виконанням завдань, підвищує якість проведення заходів, протокольних нарад тощо, допомагає фіксувати виконання робіт співробітниками та відправка і контроль виконання за проектними задачами, а також допомагає організувати доступ підлеглим до документів, заходів, проєктів з будь-якого куточку світу через браузер.